Сегодня я очень имею большую надежду и рассчитываю на то, что все-таки суды после Майдана будут принимать объективные законные решения. И сегодня у нас стоит очень актуальный вопрос о демонтаже Гончара семнадцать двадцать три. Конечно, очень много специалистов нужно привлекать к этому вопросу. Конечно, нужно внимательно смотреть, не пострадают ли соседние дома. Но, во всяком случае, понижение этажности должно быть обязательно. То есть вопросов очень много, но мы будем, мы доведем это дело до логического конца. Вы знаете, благодаря тому, что этот вопрос поднимался на сессии ЮНЕСКО в Париже, в Санкт-Петербурге, в Камбодже, этот вопрос не, ну, смогли этот вопрос на такой уровень поднять, что не смогли его так, знаете, замолчать и построить. Все-таки пришлось обратить внимание. И э, в связи с тем, что мы не, неоднократно ездили на сессию ЮНЕСКО и поднимали именно вопрос по застройке буферной зоны Софии Киевской. И сегодня я уверена, что будет демонтаж здания, которое расположено на Гончара семнадцать двадцать три. И если это получится у общественности, то те пятьдесят землеотводов, которые Киевсовет уже выделил, которые есть уже решение Киевсовета, и которые в любой, в любой момент могут начаться, поставят забор и нач-, начнется строительство. После того, как мы демонтируем Гончара семнадцать двадцать три, никто не захочет идти по такому пути.
Я
Считаю и уверена в этом, что Киев очень красивый. Киев очень богат на исторические и культурные памятники. Нам досталось наследие очень красивый, роскошный, богатый город на, на памятники истории и культуры. И наша задача сейчас, если мы не в состоянии что-то создать, то хотя бы сохранить и передать э, своим потомкам. Мы обязаны сохранить дом на Большой Житомирской тридцать четыре. Мы обязаны сохранить старый Подол. Мы обязаны сохранить все, что находится в буферной зоне Софии Киевской, все э, Киево-Печерская лавра, Днепровские склоны. Наш Киев очень красивый и очень богат. И сегодня э, я хочу, чтобы пришли в руководство культурным наследием, Министерство культуры люди, которые действительно будут пытаться сохранить, не будут находить, как перед этим было, э, схемы какие-то, чтобы выделить землю, чтобы снести дом. Хочу привести на э, проулке Десятинном было два дома, которые были памятниками истории и культуры. Эти дома были, два дома были отданы Просто в пользование. За десять лет их привели в такое состояние, что только возможно было снести. После того, как их снесли, начали сразу же рыть котлован и строить административный центр. Вы знаете, находить такие схемы, люди, которые находятся на должностях, которые обязывают их охранять памятники истории и культуры, также земли историко-культурного назначения, они находят специальные схемы, получают, видимо, за это какие-то преференции и специально позволяют уничтожать наши памятники истории. Когда мы были на сессии ЮНЕСКО в Санкт-Петербурге, там есть определенные программы. Там позволяется на, на аукционе продажа определенного здания, которое является памятником там истории, архитектуры. Это здание выставляется на продажу, но не в собственность, а на сорок девять пятьдесят лет. Это своеобразная аренда, но с определенными условиями. Я сейчас попытаюсь объяснить. То есть первые пять лет или семь лет, когда идет реставрация этого здания, а реставрация должна быть по определенным чертежам, по определенным, с определенными условиями, инвестор не платит государству или платит там какие-то тысячу гривен в год. За пять лет он, или там семь лет, ну сколько нужно, реставрирует, реставрирует, восстанавливает и реставрирует. Ни в коем случае не реконструкция идет, а восстановление этой, этого памятника.
Значит, памятника.
На протяжении, пока он делает ремонт, он оплачивает по рыночной стоимости аренду. И поэтому это стимулирует его быстрее сделать э, ремонт, сделать реставрацию. После того, как э, прошло, прошло там пять-семь лет, э, отреставрирован памятник, после этого он может использовать его в своих целях. Это может быть гостиница, это может быть музей, это может быть еще какое-то там, ну, какое-то назначение. Но после этого э, инвестор уже возвращает свои вложенные деньги. То есть мы получаем отреставрированный памятник, отреставрированный. Сейчас очень часто подменяются понятия реконструкция и реставрация. Я под-, подчеркиваю, что это реставрация и восстановление. И после этого э, еще оставшиеся сорок с лишним лет человек пользуется и получает доход. То есть люди, если это музей, люди смотрят, если это галерея, то приходят и тоже получают доход. Если это гостиница, такое тоже возможно. Есть определенные программы, которые позволят нам сохранить нашу культурное наследие.
Зараз давайте, наприклад,
Наприклад, візьмемо буферну зону Софії Київської. У нас є рішення суду, яке набрало чинності, пройшло апеляцію, де чітко встановлено е, всі межі буферної зони Софії Київської. І вона внесена, зобов'язана внести в кадастровий план як землі історико-культурного призначення. Що це означає? Згідно Земельного кодексу, саме землі історико-культурного призначення є особливо цінними землями.
І для того, щоб будь-що будувати на цій земельній ділянці, обов'язково потрібно погодження Верховної Ради України. Тобто є певні закони, які, якщо ми будемо дотримуватися цих законів, то є як, яким чином зберегти нашу спадщину. А громада має слідкувати, має забезпечувати виконання цього закону, що ми робимо. Тобто сьогодні, коли ми бачимо, взагалі, я нещодавно була в Польщі, і е, там отримала певний досвід, яким чином відслідковуються взагалі кадастрові плани, як надаються земельні ділянки, яким чином зберігається культурна спадщина. У нас є добрі закони, у нас є з кого брати приклад, у нас є певний досвід. Ми маємо зберегти, і мені здається, комунікації також є. Громада сьогодні настільки обізнана і настільки має е, великий і, і досвід, і великі, ну, <laughs> мені здається, що є результати. Це Стрілецька десять дріб один, це Пейзажна алея, це Гончара один три, це Гончара сімнадцять двадцять три, я вважаю, що сьогодні це також добрий досвід, це Жовтнева лікарня, там, де громада зробила все для того, щоб захистити саме ці землі від, від такого собі захвату забудовниками.
Розумієте?
Це дуже складно на протязі п'яти-десяти років бігати по судах, по мітингах, по акціях і захищати ту ж саму Гончара сімнадцять двадцять три. Потрібно не порушувати закон саме в Київраді. Київрада має звернути увагу на те, що в кадастровому плані чітко вказано, що це землі історико-культурного призначення. І вона перевищує, коли виділяє цю землю під, ну, землевідведення під забудову, вона перевищує Київрада свої повноваження. І самі, саме депутати мають це, ну, знати і ні в якому випадку не саме е, ключове – це Київрада, яка розпоряджається землями в місті Києві.
Робити цього.
І саме вони мають нести відповідальність за те, що буде відбуватися, і саме ми маємо обрати нормальних депутатів, які будуть опікуватися тим, щоб ми захистили свою культурну спадщину. Я вважаю, що це корінь зла саме в Київській міській раді, яка роздавала землі і не в змозі була. Я скільки разів виступала в Київраді, я просила, ЮНЕСКО вимагає, вимагає мораторія на центр міста, на будівництво в центрі міста. Я скільки просила, Гостинний двір, Гончара сімнадцять двадцять три, Десятинний провулок. Це дуже болючі е, такі точки міста Києва. Я просила депутатів, вони голосували, але ж я зараз намагаюся звернутися до всіх киян. Подивіться, як кожен з ваших депутатів голосував за Гостинний двір, за Гончара сімнадцять двадцять три, за Десятинний провулок і робіть висновки. Вони всі знову зараз хочуть потрапити до Київради. Зверніть на це увагу. Є на сайті Київради всі голосування, хто як за ці питання голосував. І це має бути лакмусовою бумажкою. Ви маєте дивитися, чи вони опікуються Києвом, чи взагалі вони знову хочуть прийти, щоб знову роздавати наші землі і щоб знову знищувати нашу культурну спадщину. Як є, продовжуватися не може. Наш Київ має бути найкомфортнішим, найкрасивішим, найяскравішим, теплішим і безпечним для проживання містом. І для цього ми маємо зробити все. Не тільки ми, громада, а всі кияни мають обрати в Київ достойних людей, маємо е, Верховну Раду набрати, обрати достойних людей. Ні, я не, не допускаю, що наш Київ буде знищений, зруйнований і що в центрі міста з'являться висотки. Я цього не допускаю. Я зроблю все для того. Вимагає. Вимагає демонтувати частину будинку на Кловському узвозі. Це питання дуже гостро стояло на сесії ЮНЕСКО. Ви знаєте, в Парижі, в Парижі також є величезне здання Мон, Монпарна, Монпарнас. Ви знаєте, коли його побудували, мер міста пішов у відставку, тому що парижані не змогли йому, йому все простити, що в місті, в такому місті з'явилося таке ганебне здання, будівля. Але ж сьогодні воно стає, стоїть, але ж сьогодні постає питання демонтажу. Ви розумієте? Величезне, величезний будинок, який сьогодні має бути демонтований. Але ж це питання часу, і вважаю, що все, що поплюжить наше місто, ну, якнайменш не може з'являтися ще. Досить нам вже того, що набудовано. Соромно перед нашими дітьми. Якщо ми не можемо щось достойне побудувати, давайте ж хоч збережемо то, що наше, то, що ми придбали. Тому і вважаю, ще одне у мене є дуже коротко, коротко хочу сказати, гостинний двір. Ми маємо його повернути місту. Сьогодні також є в касаційній інстанції наша касаційна скарга. Ми обов'язково будемо слухати це питання. Суд першої інстанції і апеляційної інстанції незаконно виніс рішення. Вважаю, що ті судді, які приймали ті рішення, вони мають бути е, ну, підлягають люстрації, тому що саме завідомо незаконні рішення приймались саме стосовно гостинного двору. Вважаю, сьогодні суд касаційної інстанції прийме законне об'єктивне рішення, і ми обов'язково збережемо гостинний двір. Сьогодні я спілкуюся з архітектором Валентиною Петрівною Шевченко. Вона дуже допомагає, вона знає, що далі потрібно робити з гостинним двором. І я вважаю, що ми обов'язково захистимо гостинний двір і повернемо його Києву.